У електропідстанцію під час грози влучила блискавка. Внаслідок цього близько десяти тисяч абонентів у Бурині та частині Буринської громади лишились без електроенергії та зв'язку. Близько ста приватних будинків повністю або частково залишилися без покрівлі. Також було пошкоджено А З С та ряд нежитлових приміщень та автомобілів. Через негоду майже п'ятсот домоволодінь міста Буринь залишилось без розподілу газу, зафіксовані пошкодження наземних газових мереж. Про це вісімнадцятого вересня повідомила прес-служба А Т «Сумигаз». Наразі спеціалісти-газівники займаються ліквідацією наслідків аварійної ситуації. На жаль, внаслідок стихійного лиха одна людина загинула, на неї впала стіна. Вісім чоловік травмовано, серед яких двоє людей з травмами середньої тяжкості у місцевій лікарні, одна жінка з переломом руки у Сумах, двохмісячна дитина без свідомості у стані контузії, госпіталізована до Конотопської Ц Р Л. Ще чотирьом людям з легкими травмами було надано медичну допомогу без госпіталізації. Мер Бурині Віктор Ладуха розповів про наслідки негоди та звернувся за допомогою до небайдужих.
Звернуться до, може, до волонтерів, до всіх небайдужих, щоб допомогти. Ви знаєте, що завтра е, і цілу неділю будуть дощі е, тут на Сумщині, е, то порозкривані дахи будівель, е, багатоповерхівки пошкоджені. І взагалі, ну, таке стихійне лихо, ну, навіть не можна було представити, що таке може бути. Я дуже прошу від усієї громади, що, ну, таке стихійне лихо, воно не, не кожен рік буває. Та й на сто років, мабуть, це в перший раз люди таке можуть побачити, яке відбулося сьогодні в Бурині. Це частково пошкоджена територія бувшого цукрового заводу, де частний сектор в сторону Михайловки, на ту сторону до лікарні теж дахи пошкоджені людей. Так що велике прохання допомогти, а ми працюємо.
На даний час на місці події продовжують працювати аварійні бригади Де Ес Ен Ес та енергетиків. На місці події встановлено сім генераторів для забезпечення електроживлення. Співробітниками Де Ес Ен Ес до місця події доставлено п'ять тисяч метрів квадратних укривного матеріалу для тимчасового відновлення покрівель пошкоджених будинків. Всього на місці події працює п'ятнадцять одиниць техніки та шістдесят шість чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також техніка та працівники комунальних екстрених служб. Додатково до місця події направлено зведений загін міжрегіонального центру швидкого реагування з міста Ромни. Сьогодні зранку у Бурині була створена комісія з визначення розмірів збитків, заподіяних стихійним лихом. Усі постраждалі отримають компенсацію. Окрім міста Буринь, працівники Де Ес Ен Ес проводять відновлювальні роботи в селі Ширяєве Новослобідської О Т Г Конотопського району, яке також зазнало пошкоджень внаслідок негоди.
А саме, руйнування та пошкодження у двадцяти шістьох житлових будинках, обрив лінії електромереж, ускладнений рух транспорту через повалені дерева та електроопори, повідомила голова Новослобідської громади Ольга Гаркавенко. За інформацією обласного гідрометцентру, найближчими днями погоду на Сумщині визначатиме тилова частина циклону. Очікується зниження температури повітря через надходження прохолодного повітря з північного заходу. Часом невеликий дощ та поривчастий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Так, сьогодні на Сумщині встановлено перший рівень небезпечності – жовтий. Тож працівники Де Ес Ен Ес закликають населення бути уважними та не наражати себе на небезпеку.
Зберігайте спокій, уникайте паніки. При необхідності надайте допомогу інвалідам, дітям е, та людям похилого віку з сусідами. Е, Закрийте вікна та відійдіть від е, них подалі. Е, Загасіть вогонь у грубах, вимкніть електро- та газопостачання. Зберіть документи, одяг та найбільш необхідні та цінні речі, Е, продукти харчування на декілька днів, питну воду, медикаменти, ліхтарик та приймач на батарейках. Е, Перейдіть у безпечне місце, сховайтесь у внутрішніх приміщеннях, коридорі, ванній кімнаті, коморі або підвалі. Е, Вимк-, вімкніть приймач, щоб е, отримувати інформацію. Е, Не намагайтесь перейти в іншу будівлю, це небезпечно. Не користуйтесь ліфтами, електромережу можуть раптово вимкнути. Е, Обминайте хиткі будівлі та будинки з хитким дахом. Якщо лихо застало вас на вулиці, е, вони руйнуються дуже-дуже швидко. Е, По можливості заховайтесь в підвал е, найближчого до вас будинку.
Рятувальники діляться ще кількома порадами, які можуть врятувати життя під час стихійного лиха.
Е, Якщо ви на відкритій місцевості, е, притісніться до землі на дні будь-якого заглиблення, це може бути яр, е, канава, кювет, е, захищаючи голову або е, одягом, або гілками від інших дерев. Е, Зупиніться, якщо ви їдете автомобілем, не ховайтесь у ньому, а виходьте і швидко ховайтесь у міцній будівлі або е, на дні будь-якого заглиблення. І безпосередньо ось ці правила врятують вам життя та здоров'я.